Ну, операція в Курську, як ви зазначили, вона була, на вашу думку, чи це досі переговорний актив, який може зіграти?
Another stretch, I mean, an audacious measure, but still the bargaining chip you kind of hoped it would be when, when the operation was started?
Ця операція нам допомогла у, я вважаю, дуже головному. Я думаю, що на сьогодні у нас був великий ризик, що на сьогодні місто Суми і місто Харків могли би бути, ну, якщо не під постійними щільними обстрілами, то могли би бути і частково окуповані. І я думаю, що ця операція, потім її будуть розбирати на деталі з часом, але вона точно превентивна, це був дуже розумний крок. Обрали відповідні бригади і малою кількістю ми зробили цей превентивний удар. Вона дуже складна була операція, підготовку, тому що Росія все бачить, що ми робимо на землі. І тому, уявіть собі, ми це зробили, а вони не очікували щодо операції. І це важлива була сильна, розумна операція. Сьогодні Суми і Харків захищені. Не тотально, тому що прилітають ракети, каби тощо, але ми утримали це. І ми зламали їм плани ще одного наступу з півночі нашої держави.